Взаємне розміщення двох кіл. Взаємне розміщення двох кіл. Перше. Кола не мають спільної точки. Такі кола лежать одне поза одним. Малюнок. Або одне коло лежить всередині іншого. Малюнок 2. 2. Кола мають дві спільні точки. Тоді вони перетинаються в цих точках. Четверте. Кола мають одну спільну точку. Такі кола називають дотичними. Дотик двох кіл може бути зовнішнім, малюнок 4, або внутрішнім, малюнок 5. Точка дотику лежить на прямій, яка проходить через центри даних кіл. Ця пряма називається лінією центрів. Кола, які не перетинаються. На малюнку відстань між центрами кіл більш за суму радіусів. На малюнку відстань між центрами кіл менша від різниці радіусів.